Зараз 10 ранку, а я вже пройшла 5000 кроків. Як ви могли помітити, я ходила на ранкову таку прогулянку. Взагалі вже другий день виходжу, і я вам хочу сказати, що це настільки класно. Типу, воно мене, по-перше, надає мені сили. Я зараз прийшла, типу, я, ну, повна сили і енергії. А коли я просто встаю там і починаю вже щось робити одразу, то в мене не так багато сил. Зараз я ще, до речі, ви могли побачити, зайшла в Сільпо. І зараз я хочу зробити собі сніданок, хочу зробити авокадо-тост. Буду робити сніданок і щось дивитися на фоні. До речі, хочу передивитись «Емілі в Парижі», бо 15 серпня виходить новий сезон, і я хочу передивитися і згадати попередній, бо, якщо чесно, я давненько дивилась і я вже мало що пам'ятаю, тому буду зараз робити сніданок і включу на фон, щоб воно просто грало, і все. Я буду їсти. Ось такий сніданок я собі зробила. Тут багет з авокадо і багет з курячою шинкою та моцарелою і овочі. Для мене це просто ідеальний сніданок. Іноді я роблю просто замість одного тоста яйце. А сьогодні вирішила зробити ось такі от два бутербродики з багетом. Буду зараз пробувати, до речі, багет. Я сподіваюся, що він буде смачний, а він ще й дуже свіжий, тому я думаю, це буде дуже смачно. У мене в кімнаті зранку, коли я тільки прокидаюся, це десь 8-9 година, у мене сонячна сторона і у мене постійно дуже світло в кімнаті.
Зараз уже ближче до обіду, от зараз ще більш-менш, а вже потім, після обіду, тим паче, в мене буде вже в кімнаті не так світло. Я не знаю, це просто така інформація, такий факт. Просто зараз я хочу піти почитати, і на вулиці буде світліше сидіти, тому я собі зробила каву. І зараз піду читати на вулицю книгу, боже, мені так подобається. Я прочитала в минулому влозі, вам показувала «Спитайте Мієчку». Мене просили дати відгук, дуже цікаво, мені дуже сподобалось, я її дуже швидко прочитала, вона така легенька, такий легенький романчик. І купила собі «Сім чоловіків Евелін Г'юго». Евелін Г'юго. Ось цю книжку. Вона була бестселером, і вона, мені здається, ще є бестселером. Вона дуже цікава, я прочитала вже майже половину, мені дуже подобається, я не знаю, я читаю до ночі її, до часу ночі, читаю зранку, як тільки прокидаюся, але якось все одно повільно, бо в мене зараз якось не так багато вільного часу. От, і зараз я хочу, поки сьогодні неділя, я, в принципі, нікуди не спішу, я хочу взяти каву і піти на вулицю під гуртожиток і почитати книгу. Знаєте, за що я люблю ранкові підйоми? От коли я встаю там не о 10, не об 11, хоча я так ніколи не встаю, а за те, що в мене купу часу, багато часу, і я можу більше всього зробити. Звичайно, головне не відволікатися там і робити все дійсно, як ти запланував, але сьогодні я ось уже сходила, пройшлася, я зробила сніданок, почитала, я вже поприбирала. А ще зараз я планую поїхати в центр. В мене сьогодні такий день, я нічого не планувала взагалі. От я хотіла встати і чисто от що я захочу, що мені от захочеться зробити зранку, от те й зробити, туди і піти. В мене, звісно, були певні ідеї, я ні з ким сьогодні не домовлялася йти гуляти. Я вирішила провести так день з собою, бо я ж кажу, що я не знала, куди я хотіла йти, тому я ні з ким не домовилась, я взагалі нічого не планувала. І зараз я хочу поїхати в центр. Я бачила один івент в Сенсі. Сенс у мене вже просто <laughs> був в усіх влогах, я не буду розповідати, що це. Я бачила один івент, там щось пов'язане з кавою, кава, книги. Я хотіла з'їздити подивитися, що це, потім хотіла зайти на маркет всі свої, це такі у мене плани, тут, можливо, пропишу плани, що планую, куди я хочу сходити, а взагалі просто піду, куди очі дивляться. Хочу піти на оцей маркет українських брендів. Я, якщо не помиляюсь, вони проходять частенько, не знаю, чи кожні вихідні, але доволі таки часто. Я була отже саме на цій локації біля Андріївської церкви, і сьогодні хочу знову туди сходити, потім хочу пройтися біля пейзажної алеї. От, і Просто прогулятися, я не знаю, більше в мене як таких планів немає. Ще, до речі, напишіть в коментарях, чи помітите ви, чи помітили ви якусь різницю, але цей влог я вирішила зробити в плані монтажу, в плані зйомки, взагалі не таким, як раніше, трішечки змінити формат. Не знаю, я ще, правда, коли буду монтувати, подивлюся, <laughs> що це вийде, але я хочу його зробити трішечки не таким, як завжди, можливо, таким більш повільним, більш розміреним, от. Або, можливо, це сьогодні такий день, і в мене такий настрій, не знаю. Але мені от захотілося щось таке зняти. Я не хочу, щоб у мене була половина розмовного відео, тому я буду зараз фарбуватися, а потім вже, мабуть, коли буду йти, тоді вже зніму наступну частинку. Буду, як завжди, показувати вам Київ. Мій холодильник на фоні просто... Буду, як завжди, показувати вам Київ, показувати вам місця, в які я піду. Я вже сказала, куди я планую піти, а там вже як вийде, не знаю, чи вийде в мене туди піти чи ні.
Я переодягла футболку, хотіла йти в білій, але вирішила одіти цю. І зараз топаю на метро.
Я піднімаюся зараз до Софіївського собору в сторону Андріївської церкви, і там хочу потрапити на маркет «Всі свої». Я сподіваюся, що він ще працює, що він ще відкритий. Була щойно в Сенсі. Як могли побачити, там такий був прикольний івент про каву, про книги, там різні кав'ярні об'єдналися, і от на базі Сенсу там були такі майстер-класи, батли.
Було цікаво за цим спостерігати. Така, знаєте, атмосфера, кава, книги. Прикольно так, там багатенько людей було. Я познімала, подивилася книжки, подивилася на ці батли. От, і зараз іду оце на маркет, а потім, скоріше всього, на пейзажну алею.
Всі свої – це найбільша платформа українських брендів. Тут ви можете знайти абсолютно все, що вас цікавить, починаючи від кераміки, декору для дому, текстилю і закінчуючи просто продуктами харчування, різноманітні сири, м'ясо і так далі. Тут представлений одяг різних українських брендів, не лише з Києва, а навіть я міряла піжаму від українського бренду, який приїхав представити свій товар з Дніпра. Я купила у них резиночку, і тут ви можете біля кожного бренду, біля кожного товару, який представлений, взяти візитку і потім прийти в магазин цього бренду офлайн або ж замовити онлайн. І, як на мене, це дуже крута можливість для брендів продемонструвати свої речі, свій товар, і щоб люди дізналися про цей бренд і купували і надалі.
Коли гуляєш сам, просто у дзеркалі, це єдиний спосіб показати себе. Ну і на фронтальну камеру, звичайно. Знаєте, я хотіла зробити цей влог максимально таким slow living, я не знаю, типу влоги такі спокійні, затишні. Я не знаю, я не сподіваюся, що в мене вдасться це зробити і так змонтувати і дозняти, але я не до цього, я веду до того, що я навіть місця підібрала сьогодні для прогулянки. От зараз я пішла на пейзажну алею, біля пейзажної алеї. Я, до речі, тут ніколи саме по цій дорозі не ходила, от зараз що я вам показала. Але, боже, наскільки тут класно і наскільки тут атмосферно, наскільки тут От саме зараз спокійно, затишно. Зараз ще й така погода класна, от саме така літня атмосфера, такий вайб тут, я не знаю, от саме, знаєте, прийти на пікнік, посидіти, я не знаю, я хожу і кайфую. Я навіть не вдягнула наушники з музикою, бо я просто хожу і насолоджуюсь оцією тишею, цим спокоєм. Я вже йду в гуртожиток. Боже, я пройшла за сьогодні 20 тисяч кроків, це враховуючи ранкову прогулянку. І оце потім як гуляла. І я нічого не їла після сніданку, і зараз вже десь 6 година вечора. І я така голодна, я вам просто не можу передати. Я не хотіла нікуди заходити, бо думаю, я приїду додому, поїм. Ну, коротше, якось так вийшло, що я довгенько ходила, і зараз я вже просто так мрію прийти поїсти, я вам не можу передати. Я не знаю, чи я потім ще запишу щось в гуртожитку, чи, можливо, зараз буду завершувати цей влог. Але погуляла я дуже класно, якщо чесно, мені дуже сподобалось. Тому я сподіваюся, що і відео вам сподобається, бо я хотіла зробити його максимально комфортним і максимально таким затишним, тому я сподіваюся, що вам сподобається.